Добрий день, шановні учні, викладачі, батьки і гості. Сьогодні ми зібралися з нагоди особливого свята, свята, що лежить на межі дитинства та дорослого життя.
Вечір, присвячений випуску, дозвольте вважати відкритим.
Слово для привітання надається директору Державного навчального закладу "Вище професійне училище номер одинадцять міста Хмельницького.
Дорогі випускники, дорогі учні, зараз вже стало такою традицією, що осінній зимовий період у нас є випуск. Ну, відповідно, підійшов термін навчання до завершення, і ми маємо право вручити документи про отриману робітничу кваліфікацію і про отриману освіту. Сьогодні проведений державний кваліфікаційний екзамен. Я вже говорив нашим хлопцям, що ми, колектив Вищого професійного училища номер одинадцять, старалися, намагалися створити всі умови для того, щоб ви, шановні випускники, змогли набути певні знання для того, щоб зробити все, щоб вберегти вас від якихось негативних моментів в період навчання в нашому навчальному закладі. Тому продовжуйте навчання, є можливість, здавайте незалежне оцінювання знань, поступайте, вчіться, вчіться заочно і щоб ви гідно несли звання випускника Вищого професійного училища номер одинадцять.
Ти свій сніп у полі зав'яжи, отчому своєму вклонися дому, рідний край люби і бережи, на моталу не віддавай нікому.
Перші наші учні отримують дипломи з відзнакою, так що це найкращі учні. Привітаємо! Саме краще!
Для вручення диплому запрошується Бойчук Іван Леонідович. Для вручення диплому запрошується Дембіцький Вадим Вікторович.
Для вручення диплому запрошується Дилян Денис Вікторович. Для вручення диплому запрошується Дідик Валентин Віталійович. Грамотою нагороджується Черков Валерій Олексійович. Грамотою нагороджується Івков Володимир Олегович. Грамотою нагороджується Вальчук Іван Сергійович за відмінні результати у навчанні та активну участь у громадському житті училища. За активну участь у громадському житті училища та вагомий внесок у розвиток матеріально-технічної бази навчального закладу нагороджується Блажков Микола Євгенович. За активну участь у громадському житті училища та за вагомий внесок у розвиток матеріально-технічної бази навчального закладу виноситься подяка Бойчуку Івану Леонідовичу. За активну участь у громадському житті училища та вагомий внесок у розвиток матеріально-технічної бази навчального закладу виноситься подяка Вітязю Владиславу Олеговичу. За активну участь у громадському житті училища та вагомий внесок у розвиток матеріально-технічної бази навчального закладу виноситься подяка Кошніру Руслану Вікторовичу. За активну участь у громадському житті училища та вагомий внесок у розвиток матеріально-технічної бази навчального закладу виноситься подяка Дудніку Володимиру Константиновичу. За активну участь у громадському житті училища та вагомий внесок у розвиток матеріально-технічної бази навчального закладу виноситься подяка Столярику Максиму В'ячеславовичу.
Сьогодні ви отримали дійсно документи державного зразка, які вам дадуть змогу Працювати, дадуть право на гідну заробітну плату. І ми сьогодні трошки сумуємо. Сумуємо тому, що ви йдете в доросле життя, ви сьогодні йдете від нас.
Кожен із вас має свою найзаповітнішу мрію. Цінуйте її, боріться за неї, і нехай поруч з вами крокують віра, надія і любов. На цьому урочисту частину нашого випускного вечора завершено.